В його традиціях.
Трохи більше як за годину урочисто відкриється засідання Верховної Ради нового восьмого скликання. Про найголовніші завдання парламенту ми у цей важливий для країни день поспілкуємося із народним депутатом Миколою Томенком. Пане Миколо, вас вітаю, доброго ранку.
Вітаю.
Ну, очікувань справді дуже багато щодо цього дня. Що ви чекаєте, яким буде цей день у Верховній Раді, чи все вдасться зробити?
Ну, ми завжди виходимо з того, що прагнемо максимуму, а дай Бог мінімум зреалізувати. От коли президент зініціював дострокові парламентські вибори, власне, український народ зініціював, а президент підтримав це. Ми ставили програму максимум, програму мінімум, програму мінімум ми виконали. Тобто 56% депутатського складу – це люди, які вперше прийшли в парламент. Фактично на більше як половину парламенту оновився. Комуністи не потрапили до парламенту і з великої кількості, це, здається, 239 народних депутатів, які голосували за так звані поліцейські законопроекти, що спричинили смерть людей, пройшло лише 64 людини, тобто 175, здається, не пройшло. Таким чином, ну, значною мірою це інший парламент. Так само, я думаю, і на перше засідання, а власне воно два засідання. Перше урочисте, де, ну, чисто церемоніальні речі, ми прийняли присягу, зачитали, до речі, вирішили, щоб не дебатувати, хто буде читати присягу, всі будуть читати присягу, всі 423 депутати, якщо всі вони отримують тимчасове посвідчення, можливо, кілька людей не встигнуть це зробити.
Угу. Угу.
До речі, ви знаєте, що наша команда Блоку Петра Порошенка наполягала, щоб ми якнайшвидше це почали і хоч трошки пришвидшили цю подачу документів. Тому може так трапитися, що хтось там до закордонів пересидів і 2-3 депутати не приймуть присягу, чого страшного немає. Що я розумію під програмою мінімум? Запустити новий парламент, щоб це як інститут він діяв.
Угу.
Тобто, що для цього треба зробити? Присягу ми ухвалили, нам треба обрати бодай голову Верховної Ради. Значить, я не бачу, треба...
Це програма «Мінімум».
Да, це програма мінімум. Тому що тоді, ну, якби, цей інститут має керівника, якщо має голову Верховної Ради, є комусь підписувати постанови. І навіть якщо трапиться, у нас не раз так бувало, що, наприклад, затяглись дискусії про заступників керівника Верховної Ради України, нічого страшного немає. Є людина, яка відкриває, закриває, підписує документи і так далі. Тобто пріоритетне керівництво Верховної Ради. Значить, далі прем'єр-міністр. Ми по Конституції, регламенту приймемо відставку уряду і відповідності до Конституції коаліція, яка буде створена, запропонує кандидатуру прем'єр-міністра, і президент її подасть.
Угу.
Якщо ми встигнемо ще й прем'єр-міністра призначити, то якби ситуація...
А загалом уряд за 6 днів, оця обіцянка, власне, мова про Байдена, наскільки це реально?
Я думаю, що, ну, під урядом ми розуміємо вже прем'єра і початок формування нового уряду.
Угу.
Тобто я думаю, що за сьогодні цілком реалістично обрати голову Верховної Ради і, можливо, проголосувати за прем'єр-міністра. Реалістично. Далі треба приймати рішення. Я є прихильник безперервності роботи. Тобто, наприклад, не робити перерву до вівторка, а далі рухатися в понеділок чи в п'ятницю працювати. Якщо будемо готові в понеділок працювати, Не закривати засідання. І поки ми дойдемо до двох заступників голови Верховної Ради, всіх комітетів, остаточне рішення нашої підготовчої групи, я не дуже ним задоволений, бо я автор радикального скорочення кількості комітетів. Я запропонував варіант спочатку до 23, потім до 21, але ви знаєте, завжди посад мало, тому буде 27 комітетів, да, бажаючих багато, буде 27 комітетів.
Бажаючих багато.
Хоча це все рівно зменшення, було 29 і слідча комісія. Таким чином, на три комітети ми вже скоротили. Але для того, щоб сформувати і обрати голів комітетів, треба всіх депутатів розподілити пропорційно. А щоб розподілити пропорційно, треба створити фракції. Тому фракції ми щойно сьогодні створюємо, і тоді вони делегують комітети. Тому я думаю, що от так, крок за кроком ми будемо рухатися. Сьогодні присяга, власне, парламент виник, голова Верховної Ради появиться, коаліція буде створена, перелік комітетів буде затверджено і, можливо, прем'єр-міністр обраний.
Дивіться, а опозиція ображається, що традиційні комітети їй начебто не дістануться. Як тут бути?
Я прихильник того, щоб опозиція контролювала так звані опозиційні комітети, але в нас є дві норми. Одна якби понятійна норма, щоб опозицію треба поважати. До речі, партія регіонів, яка зараз бідкається в форматі опозиційного блоку, все, що стосується опозиції, знищила, зліквідувала і затерла там білим, значить, білою фарбою чи чорною. В регламенті взагалі немає згадки про опозицію, закон про опозицію не прийнятий. Але, наприклад, я як демократично думаюча людина і співавтор першої версії закону про опозицію, вважаю, що ми повинні опозиції запропонувати відповідні контрольні функції, але тут друга норма є. Яка опозиція? От якщо опозиції 10 людей, тобто це робиться пропорційно до чисельності опозиції. Щойно опозиційний блок нас інформував на засіданні підготовчої групи, що в них, здається, 40 осіб. От якщо 40 осіб, це, вважайте, десята частина приблизно парламенту. Якщо 27 комітетів, отже в них або 2,5 комітети, або 2, або між 2 і 3 комітети, в залежності від так методу.
Угу.
Тому, як би там не критикували експерти, наприклад, от багато експертів говорять, не можна комітет питань свободи слова, який я очолював в попередньому скликанні, передати опозиції, я вважаю, що це неправильно. Влада мусить страхуватися активною роботою комітетів, хай там буде більшість і так далі. Тому я думаю, комітет питань свободи слова – це опозиційний комітет, однозначно опозиція повинна його отримати. І, можливо, або регламентний, або боротьби з корупцією, або щось подібне, пов'язане з контрольними функціями.
Ну, в принципі, так, зрозуміло.
Да, але не 6, як сказав опозиційний блок, тому що ну, 6, ну, це 6, то треба було вам набирати 100 з чимось голосів.
Відповідну кількість.
А у вас, оскільки підтримка на 40, то буде на 40.
Ну, продовжимо цю тему. Тут, зокрема, коли говоримо про парламент, знову ж таки виникає питання коаліційної угоди, як вона була складена і що було ухвалено, власне, на початку, так мовити, цього процесу. І один із пунктів, знову ж таки, суспільне телебачення, який, якщо зосередитися на його змісті, вже із 2015 року має почати мовлення. Ось тут дуже багато питань, оскільки крім урядового документу, який регламентує його діяльність, практично нічого не відомо. У вас є якісь подробиці?
Ну, дивіться, по-перше, я співавтор закону про спільне телебачення і радіомовлення, і ухвалив його, переконав в часи своєї опозиційної діяльності. Тобто, що це означало? Це означало, що ми сказали, що в країні буде спільне телебачення і радіомовлення. При кінцевих положеннях, де чи немає жодного там слова про 1 січня 2015 року, це якась міфологема, її не існує.
Угу.
І ми в прикінцевих положеннях дуже чітко написали, що Кабінету міністрів протягом піврічного терміну, а піврічний термін сплив 15 листопада, підготувати зміни, пропозиції до інших законів і, можливо, до цього закону, щоб прописати сам механізм. Ми ж не знали, значить, як це об'єднувати, як створювати і так далі, і так далі. Це вже практична робота. І уряд за півроку нічого не зробив, але додумався прийняти постанову про те, що це буде акціонерне товариство, що воно буде акціонувати людей, майно, архіви, я не знаю, що буде акціонувати. Моя позиція як голови комітету з питань свободи слова і інформації Верховної Ради сьомого скликання, як співавтора закону, нема акціонерного товариства в законі. Тобто це незаконна штука, в законі написано державна установа, державне підприємство.
Якраз ви говорите про це, ми можемо долучити до нашої розмови Олега Наливайка, голову Держкомтелебачення та радіомовлення. Він саме про це і говорить. Хочеться почути, зокрема, коментар.
Да, прошу.
Прошу.
Так, ми зараз якраз завершимо підготовку організаційну. Буквально вчора в нас була колегія, присвячена цьому питанню Держкомтелерадіо. Зараз іде ще певна дискусія, але вже є, як ви знаєте, рішення Кабінету міністрів про те, що ми повинні створити публічне акціонерне товариство. І, власне кажучи, це буде сама компанія, Національна суспільна телерадіокомпанія, яка надалі вже буде і працювати. І ми плануємо з січня місяця цей процес розпочати.
Отже, така позиція.
Ну, воно то так, як кажуть класики, трішечки не так. Тобто може бути і акціонерне, і приватизоване, і яке завгодно, якщо прийме відповідне рішення Верховна Рада України. Згідно чинного законодавства, форма організаційно-фінансова – це рішення Верховної Ради України. От щойно, як буде створений новий уряд, можливо, Держтелерадіо разом з новим урядом подасть пропозицію до парламенту і скаже, що ми вважаємо, що для того, щоб активно розвивалося суспільне телебачення, треба, щоб це було акціонерне товариство. В чому смисл цього акціонерного товариства? Закрите воно, відкрите, напіввідкрите. Треба буде доповісти Верховній Раді. Так само історія з ліквідацією, в цій постанові є ліквідація. Ну, я категорично проти ліквідації, щоб 10 тисяч людей, біля 10 тисяч людей по Україні вигнати на вулицю на мороз. Зараз холодно, значить вигнати їх на мороз, а потім невідомо хто, чи колишній міністр кримського уряду Джарти, такого сумно відомого з партії регіонів, буде відбирати. Хто буде відбирати цих людей? Тому Вносяться зміни до закону про суспільне телебачення. Активна дискусія відбувається з експертами, самими трудовими колективами, і ми це голосуємо. Можна і з 1 січня зробити, якщо ми будемо готові. Але ще раз кажу, це треба зробити, щоб не втратити нам матеріальні цінності, не втратити архів і фонотеки, щоб їх не роздерибанили, я перепрошую, не втратити професійні кадри цих людей, тому що, щоб глядачі зрозуміли, що таке суспільне телебачення.
Угу.
Це суспільне телебачення, да.
От хороше питання. Як глядач ввімкне телевізор і зрозуміє, що це тепер суспільне?
Це суспільне телебачення, де немає традиційного наповнення комерційних каналів, це не телесеріали російські чи турецькі чи американські, це перш за все програми дитячі, туристичні, освітні, пізнавальні, про історію України, про історичну спадщину. Це телебачення ідеально без реклами. Ми в законі написали без реклами алкоголю і тютюну. До речі, Національна телекомпанія нам сказала, що дайте нам рекламу алкоголю. Тоді я сказав, друзі, тоді не називайте це суспільне телебачення, це буде комерційне телебачення уряду України чи Народного фронту.
А якщо не цікаво, якщо цей формат не підійде, як конкурувати?
Ну, дивіться, суспільне телебачення не для конкуренції створюється. Воно створюється для того, щоб пропагувати суспільні цінності. І в всьому світі це не є найпопулярніші телекомпанії, оскільки мова йде все-таки про трошки іншу аудиторію. Тому за бюджетні гроші транслювати російськомовні серіали, ну от зараз іде, да, напевно, там українські актори грають, але він російськомовний серіал, різниці немає, що це НТН, що це перше національне. Але НТН платить якийсь власник, а ми платимо 700 мільйонів гривень з державного бюджету, щоб йшли російськомовні серіали і хроніка діяльності уряду.
Тим більше питання російських серіалів в нинішній ситуації загалом.
Да, тому я ще раз кажу, що ми повинні сформувати канал в такий спосіб, щоб не один чоловік керував. От йому подобається там Яценюк, він буде розповідати про Яценюку, а іншому подобається ще хтось. Про Яценюка не треба розповідати. Треба розповідати про те, про що не розповідають комерційні канали. Тобто, хай появиться хоч одна-дві нормальні програми про дитину, про сімейне виховання, туристичні програми, пізнавальні програми, історичні програми.
Залишається тільки сподіватися, що це і справді буде цікаво нашому глядачу, і це буде сприяти розвитку і все ж таки покращенню нашого життя. На це й будемо сподіватися. Наш час в ефірі завершується.
Я думаю.
Дякую вам, що завітали до нас зранку. Ну і, звісно, хорошого дня у Верховній Раді.
Здавна.